Понад 11 мільйонів українців подали заявки на участь у програмі «Зимова єПідтримка». Про це повідомили у Міністерстві економіки. Більшість заявок на отримання тисячі гривень від держави оформлювали у застосунку «Дія». Ще 2 мільйони отримали допомогу через Укрпошту. У відомстві зазначили, що більшість людей витрачають кошти на оплату комірного, послуги зв'язку та інтернет, а також на донати ЗСУ. І більше про роботу порталу «Дія» і про плани команди Мінцифри на 2025 розпитаю очільника міністерства. До ефіру доєднується Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України. Пане Михайле, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, про «Дію». Це без перебільшення унікальний український сервіс. Я його дуже люблю. Він полегшує особисто мені життя. Я думаю, що і решті українців. А з останнього, що ви запустили, це був шлюб онлайн. Я пам'ятаю, що дуже багато заявок було, але насправді не так багато людей одружилися через «Дію». Чи користуються, як на вашу думку, інтенсивно користуються «Дією», чи все ж таки, знаєте, традиційно хочуть вживу одружуватися українці?
Вже подано приблизно 11 тисяч заявок на одруження онлайн, і 2 тисячі пар вони вже скористалися цією послугою і одружилися через Дію. А насправді ще там близько мільйона людей вони запропонували один одному одружитися через Дію. Це стало такою вже народною творчістю, грою певною. І це добре, що там цифровізація, вона така стає певною поп-культурою в нашій країні. Насправді Дією користуються вже майже 22 мільйони українців, і нам вдається швидко реагувати на ті там послуги, які є найбільш актуальними для громадян, і там достатньо швидко запускати ці послуги. І, до речі, от шлюб у Дії, він потрапив навіть в журнал Time як один з найбільш там класних винаходів 24-го року. Тому це там, я думаю, заслуга, скажімо, всієї нашої країни, від тих, хто розробляє, до тих, хто користується, що про це знає весь світ, що ми така сама digital країна активна.
Так, і для того, щоб оцінити «Дію», ще треба виїхати за кордон. Ну, жінки можуть це зробити і відчути, коли ти стикаєшся з системою, з бюрократією за кордоном, то «Дія» стає безцінною. А, до речі, ви сказали, що в журналі Time про «Дію» писали. А от іноземці, вони цікавляться «Дією». Я знаю, що навіть планують собі деякі країни облаштовувати. Будете допомагати?
Та нещодавно і президент України Володимир Зеленський, він про це сказав в подкасті, який такий став достатньо популярний, Лекса Фрідман, про те, що деякі країни світу вже зацікавлені в Дії. Ми дійсно ведемо переговори з країнами Південної Африки, Америки, Південною, також з європейськими країнами. Ми ділимося досвідом. Для деяких країн ми робимо такий процес Discovery, коли ми вивчаємо, як там побудована взагалі сфера цифровізації, і робимо свої рекомендації. Там в кожному з цих прикладів логічний кейс буде продовжити роботу. Вони нам пропонують там впроваджувати подібний продукт, як ДІЯ, в цих країнах. Пам'ятаєте, ми Естонії допомагали також. Ось, але скажу так, що для нас це зараз не пріоритет. Тобто ми це робимо як наш соціальний внесок нашим партнерам і взагалі наш внесок, скажімо, в розвиток цифровізації в світі, тому що нам зараз допомагає весь світ проти війни з Росією, і нам дуже важливо також там бути корисними для світу. Але все-таки там наші плани на наступний рік, на цей вже, да, 25-й рік, і в подальшому вони пов'язані, як все-таки зробити найзручнішу державу для наших громадян, тому що є ще безліч сфер, де потрібно атакувати бюрократію, яка залишається, де потрібно робити по-іншому процес, і тому ми, допомагаючи іншим країнам, все-таки сфокусовані на наших громадянах.
І одна із сфер – це військова сфера, це армія. А якщо можете, то розкрити, де, в яких напрямках будуть новації?
Да, ми, окрім цифровізації, там розвитку зв'язку, в цілому інновацій в нашій країні, активно займаємося також мілтек-технологіями. Там, ви знаєте, проект «Армія дронів», який там призвів до того, що дрони активно розвиваються в нашій країні. На сьогоднішній момент наша країна є однією з найбільш прогресивних країн світу, скажімо, я думаю, навіть найкращі умови в світі для розвитку компаній, які займаються дронами. І ми зараз багато чого робимо в напрямку інновацій, технологій для того, щоб розвивати там ракетні програми, там різні перехоплювачі, штучний інтелект і так далі. Але я кілька слів ще хотів сказати взагалі про екосистему цифровізації. Ми нещодавно запустили, і у нас знаходиться в бета-тесті проект «Мрія». Це по факту ДІЯ, але для шкільної освіти. І ми вважаємо, що там будуть в цьому році великі зміни, і велика кількість українців відчують це. Також U-Residency – це проект для іноземців, можливість відкрити ФОП в Україні і сплачувати податки. Це додаткові кошти в нашу країну. По факту ДІЯ для іноземців. Перші 4 країни доєдналися до цього проекту. Також у нас є проект, який, наприклад, де ми навчаємо лідерів цифрової трансформації. Ви бачите, що зараз кожне міністерство починає робити цифрову трансформацію. І ми відкрили окремий навчальний такий продукт освітній CDTO Campus. Тобто всі люди, які хочуть прийти в сферу цифровізації, зробити свій внесок в розвитку нашої держави в напрямку цифровізації, вони можуть навчатися в CDTO Campus і після цього працювати в державі. Ось, і окремо є ще велика кількість проєктів там в телекомі, стратегії інновацій нещодавно прийняли. Але ось вся ця екосистема, вона у 2025 році буде продовжувати активно розвиватися.
А наскільки реально побороти оцю паперову армію завдяки цифровізації, зокрема, чи, можливо, дії? Я розумію, що це все має бути дуже закрита інформація, що стосується Збройних сил України. А тим не менш, щоб журналів журналів стало менше. Ви можете щось зробити?
Ну, насправді зараз відбувається робота і впроваджуються продукти вже і в армії, і для військовозобов'язаних. І насправді там ще багато роботи попереду, але насправді за останній там рік відбулася велика кількість різних трансформацій в цьому напрямку. Я не знаю, від рапортів там до, наприклад, можливості там стати на облік там онлайн. Тобто багато змін відбувається, але те, про що я говорив, що в 2025 році наш фокус він залишається на найбільш популярних послугах в Україні, і тому дійсно, скажімо, у нас є певна пріоритизація, над якою ми будемо працювати. От, наприклад, центри ГСЦ. Ми запустили в минулому році можливість купити-продати авто онлайн, але в цьому році ми з міністром МВС плануємо зробити там певну революцію сервісних центрів і можливість там записатися в чергу там онлайн без тієї онлайн-черги, яку всі знають, з бігунками. Тобто, а зробити це по-іншому, передивитися цей процес. Я там не буду анонсувати, скажімо, без своїх колег робити спойлерів, але повірте, що задача за півроку повністю перевести в цифру всі центри МВС і знищити будь-які прояви можливої корупції в цьому напрямку.
Корупції.
Нещодавно також прийняли постанову про є-консул. Це взагалі такий набір різних сервісів, які допоможуть українцям за кордоном легше комунікувати з консульствами і отримувати послуги в Україні. Тобто ми повинні дбати і об українцях, які є за кордоном, для того, щоб вони отримували якісні сервіси і поверталися в нашу країну. Тому була прийнята постанова, вона така також революційна. Ми прибили просто бюрократію, яка створювалася 30 років, постанова на постанову, довідка на довідку.
Угу.
Просто все це знищили з міністром МЗС і зараз готуємо запуск сервісів в цьому напрямку. Ну і звичайно, так якщо там дозволити кілька слів про цей рік, що важливо сказати, весь світ продовжує розвиватися, незважаючи на те, що у нас повномасштабна війна. І ми боремося, да, за наших громадян і за якісний сервіс в нашій країні, взагалі за умови розвитку. І в цьому році ми будемо багато уваги приділяти напрямку штучного інтелекту і кібербезпеки. Тому що ми бачимо там ті проблеми, які відбулися там з Мін'юстом, да, як це там на сьогоднішній момент вже запускаються всі ключові там реєстри і все починає працювати. І, звичайно, що відбувається кібервійна паралельно з фізичною війною, масштабів якої ніколи не було. Але наша задача зробити все для того, щоб в цьому напрямку також відбулися певні зміни. І другий напрямок – це штучний інтелект. Тобто в цьому році штучний інтелект буде набирати неймовірних обертів в цілому в світі.
Це ми вже побачили, це ми вже, пане Михайло, вже зрозуміли.
Да.
Я вам дуже вдячна, що ви спрощуєте життя моє і українців, і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую. Це був Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України.
Дякую вам.